На вулиці дощ, тому будемо дивитись, як відрізнити флюрокарбон від звичайної жилки, та приведу приклади, де нас тупо намахали. Почну зі звичайної жилки, 0,6 діаметр у мене. Якщо ми її підпалюємо, вона, по-перше, плавиться, по-друге, навіть починає горіти. Отаке з нею коїться. Ну, ви зрозуміли. Потім в мене є флюрокарбон з AliExpress, але він дійсно флюрокарбон. Якщо ми флюрокарбон будемо підпалювати, він не горить, він не плавиться, він перетворюється на отаку сажу. Бачите, він не горить. Але важливий момент, бо мені писали, що там, де я робив поводки з цього флюра, що це не флюр, бо він не чорніє. Якщо ви флюр легенько піднесете знизу до вогню, то він дійсно спочатку починає трошки отак плавитись і робиться отака п'яточка, з якої я роблю потім поводки на хижака. На каналі можете подивитись. Потім другий варіант в мене флюрокарбон від Азури, який я нещодавно взяв на окуня. Ну, теж нема питань, 100% це флюрокарбон, тоненький. Посилання на нього залишу в описі, кому цікавий. Дійсно флюрокарбон, і ви не хочете, щоб вас намахали, так як кажуть. Дивіться, чорніє, не плавиться, дійсно флюрокарбон. І ось варіант, дивіться. Флюрокарбон написано. Написано soft touch, м'який дотик, я так розумію. Дуже схоже на звичайну жилку. 50 метрів. Трабуко, трабако. Так, дивимося на цей чудовий флюрокарбон. Ай, спалив собі пальця. Тобто ви зрозуміли, дуже-дуже добре горить. Дуже добре горить. Ось такий флюрокарбон. Я розумію, що це вони написали, щоб його продати пошвидше, але ви зрозуміли, в чому різниця. Дякую вам за перегляд. Лайк.